Слава Україні! Розпочалась сімсот шістдесят перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося шістдесят бойових зіткнень. Загалом протягом минулої доби російські окупанти завдали тридцять три ракетних та сімдесят авіаційних ударів, здійснили дев'яносто один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Вночі російські терористи атакували Україну, застосувавши дрони типу «Шахед» та крилаті ракети різних типів. Дані щодо цієї атаки уточнюються. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Перемога та Попівка Сумської області, Золочів, Козача Лопань, Стариця Харківської області, Серебрянське лісництво, Білогорівка Луганської області, Терни, Ямполівка, Озерне, Залізне, Бердичі, Керамік, Нетайлове, Первомайське, Очеретине, Новокалинове, Красногорівка, Макарів, Старомайорське Донецької області, Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися близько ста населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили атаку окупантів в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили вісім атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Ямполівка, Веселе Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили вісім атак ворога в районах населених пунктів Богданівка, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку Сили оборони України відбили десять атак російських окупантів в районах населених пунктів Бердичі, Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Урожайне, де ворог за підтримки авіації двадцять п'ять разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку російські загарбники три рази за підтримки авіації атакували позиції українських військ в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області та Роботине Запорізької області.
На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби ворог здійснив безуспішну атаку на позиції українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по восьми районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по двох засобах протиповітряної оборони, трьох артилерійських засобах та станції радіоелектронної боротьби противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали шістсот сорок російських загарбників, одинадцять танків, двадцять п'ять бойових броньованих машин, двадцять дві артилерійські системи, три засоби протиповітряної оборони, двадцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, вісімнадцять ракет, сорок сім автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!